Добрий день, шановні глядачі, слухачі. Новий сюжет на тему мільярд дерев. Мільярд дерев по Зеленському. Ми знаходимося м, е, біля траси Ізмаїл Одеса на в'їзді селища міського типу Сарата. Це по факту Білгород-Дністровський район. Оце траса, оце в'їзд в Сарату. Зараз буду показувати. А в мене за спиною культури. Мільярд дерев. Дивимося, мільярд дерев. Бачите, які дерева? <laughs> Тут дерев взагалі немає, це все бур'яни, щоб ви знали. Це от бур'яни. От ви думаєте, це дерево, це бур'ян. Бачите? Тут виключно бур'яни. Я... А може, є дерева. От. Одне дерево є. <clears throat> Дивлюся далі, метрів сто ні одного немає. Ну це як виняток, воно сухе, висохло. Але то все, що ви бачите, то все бур'яни. Мільйон, мільярд бур'янів. Бачите, це бур'ян. Це такі тут виросли величезні бур'яни. Може, ці бур'яни Зеленський зараховує собі в счет. Не знаю. Оце таке, такий мільярд дерев по Зеленському. Ну от, бачите, дерево попало. Вон. Незрозуміло, воно живе чи мертве. От, цій посадці вже як мінімум два чи третій рік. Ну і все, вона брак, вона мертва посадка. Тут витратили гроші, украли. Я не знаю, ну тут по факту, звісно, украли, тому що тут потрібно було доглядати, а тут ніхто не доглядав. Самі бачите, воно заросло та й пропало. А, люба техніка, люба культура, якщо за нею не доглядати, вона пропаде. От. Так і тут. Витратили гроші, витратили посадматеріали ті е, одесько, ізмаїльсько-саратські дебіли відчиталися. А по факту тут нема нічого. По факту тут бур'яни. Так, все. А це вид з того самого місця, бачите? Тільки в іншу сторону. Оці дерева ніхто не садив, вони самі виросли. Бачите, що таке природа? Наскільки пі- природа розумніша за цих придурків із дипломами. Я не знаю тільки, де вони купляли свої дипломи, видно, десь в якомусь дурдомі, за барани. Тому що роботи немає.
Вон, бачите, дерево? От воно саме виросло. Це дерево саме виросло. І виросло. А вони садили з допомогою техніки, освіти, там, я не знаю, що вони там приміняли, які методи. Але в них нема нічого. Оце ті самі культури, бачите, тільки не ті, гівно коров'яче. Ви знаєте, тут чудо, я знайшов якийсь стовпчик. Бачите? дев'ятнадцятий квартал, п'ятий виділ, лісові культури двадцять першого року, чи що, чи? чотири з половиною гектара. А оце власне культури, дивіться. <laughs> Лісовий бардак двадцять першого года. Я йду, я культур не бачу, взагалі дерев не бачу. Бур'яни тільки, це все бур'яни. Ви бачите культури тут? Якесь одне дерево побачив. Мацюпусіньке. Більше не бачу. Гарний щавель виріс. Де тут дерева? Це два роки. двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього вони вже мали бути метр висотою. А тут, тут, а тут нема нічого. Тут брехня. <laughs> Це на культурах, дивіться, на цих бур'янах лісники поставили таке. Прибери за собою сміття. Ужас. Сміття це якраз ці лісники і є сміття повне. Отак, отакі культури, оце мільярд дерев. Взагалі, ну я не знаю, як от, як дебілов описати, як от жопоруких лісників описати. Ну, мразі, безтолкові, крадуть, розкрадають, вбивають Україну, вбивають ліс. Я знаю, до цього ми звикли вже, що вони, ці лісники, говно повне.